Друзі, всіх вітаю. Тільки що їхав в машині і слухав Дениса Кошельникова. Він виклав таку інформацію, що вчора, коли був прильот, розбомбили там ресторан. Ми це все знаємо. І цей власник, він дуже багатий і почав збирати кошти. За добу ви йому накидали півмільйона гривень. А я збираю за тиждень по тисячі гривень на потреби Збройних сили. Друзі, ви в своєму умі, хто там кидає кошти? Ця людина забезпечена настільки, що просто йому допомагають з офісу президента, там, там у нього куча знайомих, вони бустять це відео, і ви донатите. У нас є більш вагомі потреби, які можна закривати і допомагати Збройним силам, пацанам, які боронять нашу державу. Думайте, кому ви донатите, будь ласка. Допомагайте тим, кому воно дійсно потрібно, а не людям, у яких ресторани і в центрі Києва, на Печерську, ну дуже багато, і він збирає коштів. Ну, за це повинно бути соромно і тим, хто йому донатить, і тим, хто йому допомагає. Я думаю, що у них є кошти закрити це питання. Так що ще раз хочу подякувати Денису Кошельникову за таку інформацію, за, за те, що він розслідує всі ці, е, всіх цих хапуг і доносить нам інформацію, щоб ми знали, хто є хто. Друже, дякую тобі, героям слава, працюємо далі.